Вправа тисяча двісті вісімдесят вісім. Знайдіть усі пари цілих чисел, які є розв'язками рівняння. Модуль x плюс модуль y дорівнює два. Ну що ж, давайте міркувати. Ну, якщо модуль x і модуль y в сумі дають два, а модуль x і модуль y завжди лише додатні числа або нуль, то виходить, що і модуль x, і модуль y не можуть перевищувати число два. Тому що якщо хоча б одне з них буде, наприклад, три вже, то щоб ви не додавали до трійки, яке додатнє число або нуль, все одно у вас не вийде два. Записуємо тоді, оскільки. Пишемо модуль x більше рівне нуля і модуль y більше або рівне нуля, то записуємо для того, для того, кома, щоб модуль x плюс модуль y дорівнював два, x у нас має бути модуль x. Так, пишемо модуль x має бути менше дорівнює два і модуль y має бути менше або дорівнює два. Так? Тобто і x, і y ми не знаємо пари чисел, але точно знаємо. Тобто, записуємо, для того, щоб модуль був менше дорівнює два, x у нас має бути більше мінус два або дорівнює, і менше або дорівнює два. Ну, але y так само в таких межах має міститись. Ми не знаємо поки що, які пари, але точно знаємо, що мінус два має бути більше y і менше два, бо інакше модуль y не буде менше дорівнює двійки. І нас цілі числа ще не забувайте. Добре. Ну, я насправді буду використовувати лише те, що x у нас у цих межах виразимо з нашого рівняння, тоді модуль y через модуль x. Записуємо, що у нас є модуль x плюс модуль y дорівнює два. Переносимо тоді плюс x, модуль x через знак дорівнює з протилежним знаком, то вийде, що модуль y дорівнює два мінус модуль х. Є? Ну, а тепер стандартно будемо знаходити, які ж у нас розв'язки нашого рівняння. Записуємо першу дію, візьмемо х, наприклад, дорівнює мінус два. Цілі числа з цього діапазону. Записуємо перше. Якщо записуємо х дорівнює мінус два, так, то модуль y дорівнює два відняти, а замість два відняти, хай буде, пишемо модуль х, і це буде два відняти модуль, а замість х пишемо мінус два, і це дорівнює два відняти модуль мінус два, це буде число два. Так, і два мінус два це дорівнює нулю. Ну, якщо так, модуль y дорівнює нулю, пишемо, то, або отже, і y дорівнює, якщо модуль y дорівнює нулю, то y дорівнює нулю. Лише така відповідь. Ну що ж, які тоді у нас пара чисел є розв'язком? Ну, можна записати, що x у нас дорівнює мінус два і y нуль. Тут немає у нас двох значень y, тому що x у нас мінус два. Записуємо, що розв'язком тоді є пара чисел x дорівнює мінус два, а y дорівнює нуль. Є? Ну і записуємо наступна друга дія. Наступне х у нас після мінус два візьмемо ціле число мінус один. Записуємо друге, якщо х дорівнює мінус один, то записуємо модуль y буде дорівнювати два відняти модуль х, і це дорівнює два відняти модуль, а замість х пишемо мінус один. Так, і це дорівнює модуль мінус один це один, а два буде відняти один, це дорівнює один. Є? Але модуль y у нас дорівнює одиниці, це не означає, що y у нас тільки число один, бо модуль і мінус одиниці дорівнює один. Записуємо, отже, y дорівнює мінус один і y дорівнює один. Ну що ж, тобто розв'язком є такі пари чисел х дорівнює мінус один, але y може дорівнювати і мінус один, і одиниці. Записуємо, що отже, розв'язком у нас є пара чисел х дорівнює мінус один і y дорівнює мінус один. А також розв'язком є мінус один ікс і один ігрек.
Є. Далі третє ціле число у нас і нуль. Отже, записуємо третє. То пишемо, якщо, якщо х дорівнює нулю, то записуємо модуль y дорівнює два відняти модуль x, це дорівнює два відняти модуль, замість х пишемо нуль. Так, і це дорівнює два відняти модуль нуль, це буде модуль нуля, це буде нуль, а два мінус нуль буде два. Але знов таки, якщо модуль y дорівнює два, то y може дорівнювати і мінус два, і два, бо модуль і мінус два дорівнює два, і модуль двійки також два. Пишемо, отже, y дорівнює мінус два і y дорівнює два. Тобто розв'язком у нас є пара чисел x дорівнює нулю, а y дорівнює мінус два, або x дорівнює нулю і y дорівнює два. Є? Ну, йдемо далі. Y у нас ще може x дорівнювати одиниці. Записуємо четверте. Якщо, якщо x дорівнює один, то записуємо модуль y дорівнює два відняти модуль x. Це дорівнює два відняти модуль, а замість x пишемо одиниця. І це дорівнює. Модуль одиниці це один, то вийде два відняти один, це буде один. Знову у нас y дорівнює одиниці, це означає, що y дорівнює мінус один. Якщо модуль y дорівнює одиниці, то пишемо отже. Y тоді може дорівнювати мінус один, бо модуль мінус одиниці одиниця. І y може дорівнювати одиниці. І y дорівнює одиниці. Є? То це означає, що розв'язком може бути або x пишемо у нас один, а y дорівнює мінус один, так? Або x дорівнює один і y дорівнює один. Є? Ну і останнє, п'яте. Х у нас іще може дорівнювати два. Пишемо п'яте. Якщо Х дорівнює два, то модуль y буде дорівнювати два відняти модуль x, і це дорівнює два відняти модуль два, це дорівнює модуль два це два, то два відняти два буде нуль. Ну, якщо модуль y дорівнює нулю, то y може дорівнювати тільки нулю. Пишемо, отже, y дорівнює нуль. Є? Ну що ж, розв'язком тоді буде пара чисел два та нуль. Записуємо, що розв'язком буде пара чисел два і нуль. Є? Ну що ж, ми знайшли усі пари цілих чисел, які є розв'язками цього рівняння. Записуємо відповідь. Отже, знайдіть усі пари чисел. Ну що ж, перераховуємо їх. Мінус два і нуль. Потім мінус один і мінус один. Потім мінус один і один. Є. Потім нуль і мінус два. Потім нуль і два. Є. Далі один і мінус один. Є. Далі один і один. Ну і останнє це два і нуль. Ну що ж, ось таке завдання на підбір розв'язку рівняння з двома змінними з модулями. На цьому вправу завершено.